У серпні 2022 року мені запропонували книжку на огляд. Жанр був вказаний як документальний детектив, кома гумореска. Я вирішив, що це щось типу за рік до того оглянутого вестерну «Червоне, чорне і знову червоне». Тому погодився. Таким чином, англо-українські містерії і потрапили до мене. До речі, містерії – це один із аспектів езотерики, закрита для непосвячених інформація, що стосується тієї чи іншої частини знання, вчення, обряду або сама процедура виконання якогось обряду або посвяти. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, або далі тільки інтелектлес. Історія починається у далекому 1993 році у київській холостяцькій квартирі. Євген скаржиться на своє перебування у Англії та розповідає, які ті англійці жирні та заїдливі, чим дуже дивує решту присутніх, у тому числі і оповідача Антона. Проте уже доволі невдовзі головному герою таки доведеться перевірити істинність слів свого товариша, оскільки той пропонує своє місце радника пані Богдани, моторної та енергійної літньої жіночки з ростом 1,65 м. У кращих традиціях безсмертної композиції «Мертвого півня» на слова Юрія Андруховича обіцяють Антону аж цілих 100 американських доларів, на що він радісно погоджується. А я нагадую, на дворі був 1993 рік, і грошова одиниця була карбованець, якого на $1 набиралося цілих 4539. Так, все правильно, герою пропонують заробітну плату у розмірі цілих півмільйона карбованців, що на початок того ж таки 93-го становило 100 мінімальних зарплат. Антон радісно погоджується, задоволений, що вдалося вирішити свої фінансові проблеми і з головою поринає у роботу. У наступних розділах спливе контрабандний чай, червона ртуть, готель Гілтон і навіть безсмертна лохотронська схема з нігерійським дядечком, який хоче вивести гроші через рахунок українського доброзичливця. І все це за участі невеличкої компанії Arnica International Ltd, у якій мав нагоду та радість працювати автор і оповідач Антон Каплінський. Так, книжка автобіографічна, ну чи принаймні так пише автор ближче до кінця та в анотації. У якості підтвердження у тексті присутні не лише тексти документів, а й факс та скан копії. І, до речі, про кінцівку. Вона у моєму неулюбленому стилі, коли автор на 95% відходить від сюжету твору і пише есе на суміжну тему. У нашому конкретному випадку велика частина останнього розділу, не епілогу, це 101 історичне нагадування, за що ж ми так Росію любимо.
У контексті другого року повномасштабної війни це сприймається, мабуть, зовсім не так, як у 2020-му, коли книжка була тільки опублікована. Особисто мені той розділ зайшов важкенько, але я гордий, що таки дочитав. І, як виявилося, це був ще не кінець, оскільки другою частиною є невелика віршована гумореска «Короткий курс історії Росії». Я теж здивувався, що слово «гумореска» відноситься не до жанру першого твору, хоча він у дуже гумористичному ключі написаний, тому вирішив ознайомитися. Якщо сильно коротко, містерії були цікавіші. Можливо, я не вловив ритм віршу, можливо, так здалося на фоні решти книжки. Що цікаво, у 2022 році англо-українські містерії Антона Каплінського висувалися на премію імені Гоголя. Лауреатом став, щоправда, мандрівний цирк сріблястої пані Наталії Довгопол. Але факт того. А ще у березні 2023-го була презентація книжки у Києві, і якби я читав трохи швидше, то змотивував би когось із підписників туди сходити. А так доведеться просто повірити мені на слово і замовити напряму у автора. У 2004 році один американський долар дорівнював в середньому 5 гривень 35 копійок. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув на останню хвилину випуску. Нагадую, проєкт Intelectless присутній у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram, а ще TikTok, про який я чомусь стабільно забуваю. Будь-яка підтримка каналу, у тому числі матеріальна, це просто неймовірно приємно, але про підтримку Збройних сил України забувати теж не варто. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.